Я считаю, что, ну, мы ж в Европу стремимся, поэтому вот как в Европе, так и у нас.
Да, тише намного, машин не так слышно з той сторони.
Спати легше?
Ну, у мене там дитина спить, так, трохи легше.
Думаєте, це класна ідея?
Намного. Намного краще, ніж було.
Мне ничего не слышно. Вообще ничего. Я на втором этаже живу, ничего не слышно, да.
Тише, тише стало, да, намного.
Ну, конечно, все же это во благо. Не хуже же от того, что шума стало меньше.
Вообще супер. По-перше, від шуму, по-друге, від пилу. І всім легше, звісно, спати, по-любому всім краще стало. Ну, вообще неожиданно, да, дуже приємно, дякую.
Це моя ініціатива в цілому міст проект, тому що коли ремонтували вулицю Дніпровську, це також моя ініціатива по капітальному ремонту вулиці Дніпровської. Я тоді, напевно, місяців 2-3 пробивав цю тему, щоб його вулицю Дніпровську включили в програму великого будівництва президента України Володимира Зеленського. І якби ми на сьогоднішній день залишились без відремонтованої вулиці центральної нашої, вулиці Дніпровської, я взагалі не розумію, як би ми зараз жили. Але тоді стало ще питання по ремонту цього мосту, тому що він вже почав роз'їжджатися, так скажемо. Пішла велика вагова техніка, і тому ми розробили проект за рахунок коштів місцевого бюджету, розробили проект капітального ремонту. І я щиро вдячний нашому голові обласної державної адміністрації Сергію Петровичу Лисаку, тому що він підтримав і він вирішив питання про фінансування з державного бюджету цієї програми. Кошти майже 140 мільйонів гривень на капітальний ремонт цього мосту, хоча міст – це комунальна власність Павлоградської територіальної громади. Якщо у людини зламалась машина, то що він робить? Ремонтує, тому що сусід же ж не пройде і не буде ремонтувати тобі машину. Це наша власність, і ми повинні були ремонтувати. Звісно, що коштів недостатньо, тому підтримка обласної державної адміністрації тут от відчутна. Те, що стосується шумоізоляційної стіни, це моя ідея, тому що коли я став міським головою ще в 2015 році, тоді ще люди зверталися, особливо цей перший будинок, який стоїть біля мосту, і я їх чудово розумію, тому що там жити я не заздрю тим людям, Тому що там шум, особливо з цієї сторони, коли транспортні засоби піднімаються на міст, а особливо великовагові. Тому я запропонував внести це в проект шумоізоляційну стіну. Не знаю, який ефект. Коли були проблеми, тоді люди ходили, просили, а коли зробили, зразу проблеми всі відпали. І ну, я так думаю, що, напевно, задоволені люди, тому що шум зник, я впевнений. Повністю він не зник, але отакий от сильний звук від транспортних засобів, я впевнений, що ці стіни, вони забирають все це. Тому от така ідея була, на сьогоднішній день ми реалізували. Вартість цього проекту, я сказав, 140 мільйонів гривень. Я думаю, що в найближчий час повністю капітальний ремонт цього мосту закінчиться. Островки безпеки, особливо на вулиці Дніпровській, дуже потрібні, тому що інтенсивність транспортного руху по вулиці Дніпровській на сьогоднішній день більше 40 тисяч транспортних засобів на добу. Навіть в часи там Радянського Союзу, коли через Павлоград йшла техніка різного напрямку, туди і на інші республіки, навіть тоді десь було близько 30 тисяч. А зараз дуже велика інтенсивність руху транспортних засобів і дорожньо-транспортні пригоди, ну, практично, напевно, на 70-80% це по вулиці Дніпровській. Там заходи треба робити. Ми зараз працюємо над тим, щоб встановити там радари вимірювання швидкості, хоча б два по вулиці Дніпровській, там, де є, згідно аналізу ДТП, є концентрація місць дорожньо-транспортних пригод. Встановимо, ну і інші технічні засоби, такі як островки, такі як додаткові, там, можливо, обмежувальні якісь заходи. Вони на сьогоднішній день є, але для цього все треба фінансування.